Воу, всім привіт! Давно не бачились, знаю, мене вже не було дуже багато часу, напевно, вже кілька місяців. Але я ось повертаюсь, і це огляд на Nothing Phone два. Так, розумію, це не надто вже актуально, скоро там пікселі нові з'являться, скоро ще там е- Samsung презентував свої новинки, Realme презентували. Багато всього сталося, але ми будемо намагатись все це потрохи наздоганяти та радувати вас новеньким контентом. Та спочатку так, Realme, наступне відео вже готове, йому вже також, напевно, кілька місяців, можливо, навіть місяці три, це порівняння камер Xiaomi чотирнадцять Ultra і Oppo Find ікс сім Ultra. А далі я зроблю відео про електросамокати, бо з ним у мене ціла епопея. Сім електросамокатів, сім різних історій і багато різноманітних проблем. Я розумію, зараз літо, але коли вийде відео про електросамокати, це вже буде кінець літа. Та гадаю, надаль, на надалі, так сказати, на, на майбутнє цей мій досвід з електросамокатами може допомогти і вам в виборі. Тому підписуйтесь на канал і погнали! І чому я вирішив зробити огляд саме на Nothing Phone два? Знаєте, це та компанія Nothing, яка дійсно мені дуже подобається. Мені подобається за нею слідкувати через те, що вони не намагаються робити просто звичайний мас-маркет, просто випускати смартфон заради того, щоб випустити смартфон. Цей бренд намагається виділитись і надати користувачам, користувачам глобального ринку в першу чергу, той девайс, який повністю задовільнить свої потреби. Тобто це гарне, але просте програмне забезпечення і зовнішність, яка виділяється. Так можна згадати і, наприклад, Redmi, Realme, Poco, різноманітні інші бренди, які також там кожен рік якусь свою зовнішність придумують, але в них немає якоїсь послідовності, і кожен бренд намагається кожне покоління щось нове принести. А Nothing так, у нас блок камери, який а, із старого айфонівського перемістився сюди, який нагадує старі ел джі, наприклад, ві тридцять, який у мене досі лежить. Та й прозора задня кришка і, що найголовніше, це система. Та про це все я буду потрохи поетапно розповідати, тому повернемось до сценарію і до структури відео. Так, і якщо дивитись на сценарій, то спершу я повинен подякувати магазину PixoPhone. Завдяки PixoPhone мені вдалося ним покористуватись і отримати всю насолоду від смартфону. Але якщо ви хочете придбати Nothing, Google, Samsung і інші різноманітні бренди, то завітайте на телеграм-канал PixoPhone або на їх сайт, посилання я залишу в описі. Це дуже круті хлопці, які постійно допомагають нам діставати дуже цікаві девайси та й надають вибір вам серед нової, вживаної та іншої різноманітної техніки. Тому ознайомтесь з їх асортиментом, а ми переходимо до Nothing Phone два. І перше, з чого я хочу почати, це дизайн. Це, напевно, найголовніше, на що ставить бренд акцент. Тому що від дизайну зараз насправді ми вибираємо чим? Очима. Ми приходимо до магазину, дивимося на вітрину. О, мені це подобається. Якщо ви, звісно, техногік і ви цікавитесь технікою, технологіями, то подивитесь безліч оглядів і зрозумієте те, що дизайн – це не найголовніше в смартфоні. Але більшість людей вибирає саме по дизайну. І у Nothing тут все дуже добре. Це прозора задня кришка, яка трохи затемнена, матова бокова рамка. Вона також так дуже приємна на дотик. Звісно, це все пластик, що ззаду пластик, що збоку пластик. Ну, а спереду у нас плівка з заводу йде на екрані і однакові з усіх сторін рамки. До екрану я перейду трохи згодом. Е, хочу ще виділити те, що дизайн насправді продуманий, тому що хоч це і пластикова задня кришка, і глянцевий пластик дуже швидко вкривається подряпинами. Та у нас блок камер. Блок камер, начебто він просто виступає, і він також пластиковий, також швидко вкриється подряпинами. Але ні. А, навколо камери є ось такі металеві кільця, і вони трохи виступають над ось цим е, виступом камери, над цим виступом, острівком камери. І коли ви кладете його на стіл такий, він не торкається нічим, тільки знизу, знизу будуть, звісно, подряпини, на це також треба звернути увагу. І ось цей алюмінієвий, ось ці алюмінієві кільця, які насправді досить міцні. Але я все ж раджу вам затягнути задню кришку плівкою. Спереду скло, плівка також з заводу вона є, то ви можете поклеїти щось більш надійне, що буде краще захищати від подряпин, від падінь, це якщо скло вибирати. Тому по дизайну дуже подобається. І не дивлячись на те, що смартфон насправді досить великий, він зручно лежить в руці. Ось я беру його, і за рахунок того, що задня кришка має невелике заокруглення, ну, він не викликає дискомфорту, лежить приємно, кнопка живлення знаходиться на зручному місці, кнопки регулювання гучності знаходяться з іншої сторони. Те, що мені дуже подобається, це найбільше те, що мені подобалось в OnePlus, в iPhone мені це подобається. І те, що всі почали переносити кнопки на одну сторону, це мені взагалі не подобається. Ось це, ось ця тенденція, як в Samsung, як в Xiaomi, як у Realme зараз всі OnePlus, Pixel те, що з однієї сторони.
Тут все дуже круто. І так, якщо ви бажаєте носити смартфон в чохлі, його доведеться замовляти заздалегідь. В комплекті у вас лише кабель живлення, скріпка для того, щоб дістати слот під вісім карти, та коли ми вмикаємо екран. По-перше, це можна зробити сканером відбитків пальців, так він знаходиться не надто високо, але все ж це смартфон середнього бюджету. І мене екран тут найбільше купує, тому що тут однакові рамки з усіх сторін. Так, вони не надто маленькі, але однакові. В такому бюджеті роблять дуже тонкі рамки збоку, або загнуті грані, які раніше флагмани тільки цим хизували, і зараз все тільки однакові рамки, майже однакові, але ось Pixel вісім Pro в ньому не однакові рамки з усіх сторін, там різноманітні інші флагмани від китайських брендів також не мають цього. А ось Nothing змогли, чому інші не можуть? Загадка. Екран має діагональ шість і сім дюймів. Це AMOLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частота оновлення сто двадцять герц і максимальна яскравість якихось там тисяча триста ніт. Знаєте, коли зараз всі китайські бренди хизуються дві тисячі шістсот ніт, три тисячі ніт, чотири тисячі ніт, чотири тисячі п'ятсот ніт, о, коли вже буде десять тисяч ніт, щоб в-, увімкнути відео ейч ді ар та й просто сліпити, не знаю, дрони там збивати смартфон. Але знаєте, насправді ось ці маркетингові цифри дві тисячі шістсот, три тисячі ніт, вони не мають нічого спільного з тим, що ви бачите насправді. Коли ви ходите на вулицю, дістаєте смартфон, у вас там дві тисячі шістсот ніт, але на ньому нічого не видно. Чому? Тому що це пікова яскравість в режимі ейч ді ар, а тисяча триста ніт на яскравому сонці так цього не вистачає на фоні пікселя з дві тисячі п'ятсот ніт, в ньому дійсно дуже яскравий дисплей. Але коли ви берете Nothing, то він не викликає дискомфорту. Ви бачите текст, так, не надто гарно, але це дійсно приємний екран, яким мені дуже комфортно користуватись. Знаю, що для декого дуже важливий показник, тому я також це все протестував. п'ятнадцять відсотків на максимальній яскравості, менше п'яти відсотків на половині яскравості. І коли яскравість вже наближується до двадцяти п'яти відсотків, щим виростає до десяти відсотків всього. Екраном я користувався як вдень, ввечері, на мінімальній яскравості, на максимальній яскравості. Взагалі ніякого дискомфорту немає. Так, звісно, трутона тут також немає, мені дуже подобається ця фішка, але за рахунок того, що цей екран, е, дійсно дуже якісний, вибачте, зараз яскравість зменшу, так, так, начебто ви повинні бачити. За рахунок того, що цей дисплей дійсно дуже якісний, немає високого рівня щим, ним просто приємно користуватися. Все, я більше нічого не скажу. Це класний дисплей, є Always on Display також функція, є сканер відбитків пальців, чудова максимальна яскравість, рамки однакові з усіх сторін.
Тут все good. Ну і звісно, з чим ви будете найбільше стикатись при розблокуванні екрану? Інтерфейс. І дуже важливо, щоб він був простий, зрозумілий та дозволяв кастомізувати під свій смак. Я пам'ятаю, як придбав Nothing Phone один, коли там була Nothing о ес першої версії. Це було дуже складно, чесно. Баги, вильоти, перегріви, розряди, там скільки було проблем, я відео знімав. Я прям там цілий список, при тому, що кожного оновлення там просто виправлення, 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 виправлення. Ти дійсно оновлюєш смартфон, дивишся, виправлено, дивишся, виправлено, дивишся, виправлено. І знаєте, коли я користувався Nothing Phone два а, да й користуюсь, е, я взагалі не відчув дискомфорту. Так, можливо, якісь є дрібні недоліки, ну як, як і всюди. Але в іншому це стабільна система, вона не перегріває смартфон при повсякденні. Вона плавна, так, тут не надто флагманський процесор і не потрібно від нього очікувати швидкодії та плавності, як там якогось iPhone п'ятнадцять Pro чи ес двадцять чотири, там Ultra. Але інтерфейс він надає максимум, при тому, що він є похідною від майже чистого андроїда, пікселівського андроїда. Коли я пересів з Pixel вісім Pro саме на Nothing Phone два а, я відчув, що це апгрейд, тому що анімації схожі, є пікселівські фішки, при тому дуже багато своїх фішок, свій шрифт, ось головний екран. Ви вмикаєте смартфон, перед вами головний екран. Що це за іконки? Де підписи? Що це за віджети? Так, Nothing презентує головні фішки екрану відразу. Вам не потрібно десь це шукати, копатись. Він показує, ось, у нас є так, звісно, якщо вам це не подобається, можете повернути значки робочого стола, зробити їх стандартними гугловськими, можете повернути підписи під застосунками, є й звичні віджети, але це все надає Nothing з мінусів. Ось ці значки дуже класні, красиві. Вони класні, красиві, якщо це стандартні гугловські, якісь популярні програми. Але ось, наприклад, ігри. Ігри мають звичайні значки, і це не дуже гарно, чесно кажучи. Але таке саме і в Пікселі, якщо ви вмикаєте монет-тему. Так що це є звичним недоліком. Віджети – це окрема тема, і я хочу зараз вам їх показати. Відразу, коли ви хочете встановити віджет, окремо знаходяться всі віджети Nothing. Їх не потрібно окремо шукати, вони відразу під рукою. Також в налаштуваннях є окремий дуже цікавий пункт, називається Glyph Interface. І саме тут ви можете налаштувати ось цю задню підсвітку. Так, світлодіодів тут не надто багато, як в Nothing Phone один, як в Nothing Phone два, і це виділяє цей смартфон з-поміж флагманів цього ж бренду Nothing. І гліфи – це дуже крута фішка, тому що бренд їх прокачує, дійсно, він не забуває на цю фішку. Тут є безліч просто налаштувань, можете вимкнути, можете...
Ви можете увімкнути, вимкнути, налаштувати сповіщення, мелодію дзвінка, яка буде це все синхронізувати з гліфами. Ви можете просто перевернути смартфон, покласти його, гліфи мигнуть, і це означає, що звук просто вимкнеться. Ви можете візуалізувати таймер, можна візуалізувати стан зарядки, коли заряджається смартфон, візуалізувати музику. Спочатку це просто була фішка, яка виділяла смартфон, але зараз це повноцінна частина інтерфейсу, тим паче, що кожна ось ця взаємодія гліфів – це ще й взаємодія з вібрацією. І вібро тут дійсно флагманське. Мені дуже подобається вібрація на Nothing Phone два а. Вона краще, ніж в Pixel вісім Pro. Вона дійсно на рівні флагманів, навіть краще. І це в недорогому смартфоні, який коштує. Так, вибачаюсь, трохи в нас жаркувато в приміщенні, плюс тридцять три. Камера вирішила сказати, що їй жарко, тому зараз може з'явитись зайвий шум в мікрофоні через те, що за камерою стоїть вентилятор і охолоджує Sony, щоб вона просто не перегрівалась в такій спеці. Так, якщо завершувати по гліфам, це класна фішка, користуюсь нею кожен день. Сподіваюсь, Nothing буде далі розвивати їх. І вібрація, якщо завершувати про неї, вона топ. Класно, все, тобто гліфи, вібрація, екран, дизайн, до цього просто не прикопатись. Все супер. А ось далі швидкодія. І так, вона, як я вже казав, може просідати через те, що в нас не надто флагманський Dimensity сімдесят два двадцять нуль Pro. Так саме тут Nothing і зекономили, тому що неможливо зробити смартфон, який буде і дешевий, і класний по дизайну, і класна вібрація, класна система. Потрібно на чомусь економити, і зекономили саме на процесорі. Та, хоча я скажу, е, як зекономили, він не надто поганий, тому що інтерфейс, коли все провантажується, в оперативці, коли це все висить, воно працює швидко. Але це не флагман, особливо коли ви переходите з флагману, як я з Pixel вісім Pro, з iPhone п'ятнадцять Pro сів на Nothing Phone два а, так відчувається те, що це все-таки середняк. Ще й пам'ять, ю еф ес два і два, ел пі ді ар чотири ікс. І так це все поєднання не дає смартфону конкурувати по швидкодії, по ігровим можливостям з якимось там Poco, Redmi, Xiaomi, але Nothing це все не про конкуренцію з іншими брендами. Nothing це все про окрему касту смартфонів, це як Pixel вісім а. Та все-таки цього ес о сі вистачить для того, щоб пограти в Cold Warzone, вистачить для того, щоб пограти в Wreckfest на середніх налаштуваннях графіки, при тому отримати стабільний еф пі ес. Так, тут немає якогось дуже крутого охолодження чи ще чогось, але ігрові можливості це як бонус до смартфону, а не як основна фіча. Якщо ви хочете недорого і пограти в щось там на максимальних налаштуваннях, беріть Poco ікс шість Pro. Так, там Dimensity дуже потужний, все працює на максимальних налаштуваннях, там навіть, ну, з флагманами можна порівнювати, особливо через те, що там охолодження непогано стоїть.
Е, взагалі швидкодія інколи навіть більша, ніж в Xiaomi чотирнадцять, а різниця в ціні між смартфонами майже в три рази. Та все ж, повертаючись до Nothing Phone два а, ми вже розібрали, що швидкодія – це не головна фіша смартфону, як і ігрові можливості. Та все ж цього вистачає для комфортного користування в повсякденні. Та Connection. Connection з зовнішнім світом. Цей смартфон має підтримку Wi-Fi шість з M U MIMO. Тобто, якщо у вас сучасний роутер з підтримкою MIMO, то ви отримаєте від нього максимум навіть гігабіт, якщо роутер видає гігабіт. Bluetooth п'ять і три, ен еф сі чіп для безконтактної оплати. Та знаєте, що тут є цікавого? Те, що Карл Пей, е- засновник компанії, він насправді дуже любить техніку Apple. І він е, сюди додав підтримку статусу заряду AirPods. Тобто, якщо у вас AirPods і Android, ви знаєте, що це просто катастрофа. Якісь сторонні застосунки, які висаджують смартфон, які просто роблять користування навушниками дискомфортними. Фішки не працюють. Так, з цим смартфоном так само буде, що фішки навряд чи будуть працювати деякі. Наприклад, як просторове аудіо, це не буде працювати з Android. Е, все ж Apple обмежив ці всі можливості, але статус заряду ви можете переглянути. До того ж, встановлений застосунок Nothing X. Не потрібно, як купуючи Samsung, це для мене взагалі якась дикість. Коли ви берете новий Samsung, налаштовуєте його з коробки, і у вас там годинник Samsung, навушники Samsung, ви повинні це все завантажити окремо. Тут встановлений застосунок Nothing X. Тобто, якщо ви купуєте навушники Nothing, ви просто берете, автоматично вилазить віконце, ви під'єднуєте, запускаєте застосунок, і тут все працює відразу. Підтримка ейч ді сі є, тобто всі можливості сучасних навушників Nothing ви зможете тут розкрити. Повна сумісність. Не може такого бути, щоб бренд мав повну сумісність зі своїми же пристроями. Це вже, <laughs> це вже схоже на якийсь сюр, але така реальність. Та останнє, про що я хочу поговорити, це камери. І, чесно кажучи, його потрібно було порівняти з Pixel вісім а, з Redmi Note тринадцять Pro Plus, але в мене в наявності є лише Pixel вісім Pro, тому гайда порівнювати. І ви повинні розуміти, що різниця в ціні між смартфонами приблизно в два з половиною-три рази, і це як битва мопса з тигром. Та те, що я побачив по фотоможливостям, воно так і є. І навіть вдень ми бачимо цю різницю. Інколи, звісно, фотографії майже однакові, але зачасту Pixel показує, як флагман повинен працювати. Немає фіолетових ореолів, зайвого шуму, хмари краще промальовані на пікселі, та в цілому кольори набагато приємніші оку. Якщо ж порівнювати в складних умовах при наявності штучного освітлення, тут Nothing взагалі тяжко, він не може нормально зрозуміти, що робити з балансом білого. Є шум, але й більше деталей. Та й піксель тут чомусь пересвітив небо. Повертаючись до денних фото, пейзажі начебто не надто складні умови, але Nothing і Тут фоткає дивно. Знову проблеми з балансом білого. Втрачаються деталі, напівтона кольорів на небі. Ну і фото за недостатнього освітлення лише підсумовують минулі висновки по фото. Знаєте, те, що я побачив, напевно, навіть якийсь там Redmi Note тринадцять Pro п'ять джі чи Pro Plus зможуть сфотографувати краще, тому що там вже бренд на досвіді відточив камери, і софт вони хоч і не дуже допилюють від моделі до моделі, але стандартні напрацювання вони завжди працюють, плюс-мінус надаючи нам непогану якість знімків. Все ж Nothing – це молодий бренд, і в нього не так багато досвіду. Їм потрібно це все, ці всі помилки отримувати, фіксити, отримувати, фіксити, і це все. На це все, я гадаю, ще піде кілька років. Навіть коли вийде Nothing Phone три, я сумніваюся, що він зможе конкурувати з китайськими флагманами чи Samsung, Apple, Pixel. На це їм потрібно дати якийсь час, і бажано років п'ять. Та, знаєте, я не скажу, що камера тут <laughs> надто погана, прям взагалі катастрофа. Не беріть цей смартфон. Вона непогана, але й отримати від неї якоїсь гарної якості не чекайте цього. Та знаєте, я хочу все ж підсумувати це відео. Так, воно не надто велике, можливо, не надто деталізоване. Я не показував вам тести заліза, ігрові тести, точно еф пі ес, як він перегрівається. Це все я хочу пропустити, тому що Nothing Phone два а це про інше, це про відчуття і це про емоції. Смартфон Nothing Phone два а зовсім інший. Його вибираєш серцем, а не головою. І це складно передати через відео, тому що через відео ви не можете пощупати девайс, ви не можете отримати е, кайф від вібрації, ви не можете оцінити е, всю ось цю цікавість інтерфейсу. Це не просто складно передати через відео, це потрібно відчути особисто. Так, я розумію, Nothing просто у нас дуже тяжко дістати. Кілька магазинів продають, і там потрібно замовляти, вони запечатані там. Але якщо буде можливість, потицяйте цей смартфон. Якщо вам не потрібна ігрова продуктивність, вам потрібно просто цікавий девайс, який буде непогано жити від одного заряду. Так, автономність тут дуже крута, яку я також протестував, але тестів вам не покажу, тому що це вам не потрібно. Якщо вам потрібен просто гарний девайс з цікавим дизайном, якщо ви не боїтесь отримати смартфон без гарантії і шукати на нього плівки, чохли, я вам рекомендую його спробувати. Ви отримаєте неймовірний кайф. Але якщо переходите з середняка або флагмана, якому там років вже п'ять, якщо це більш сучасний смартфон, я рекомендую подивитись на Nothing Phone два. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!